Це такий класичний підхід, зрозумілий, простий, тут нема ніякого ні нищення, нічого, оскільки тут відомо, що це солдати Другої світової війни, і ну, збері... співпадає вся інформація з надписами, з тим, що ми виявляємо, так плюс-мінус, то тут ніяких експертиз додаткових робити не треба, ми зразу місцевим представникам передаємо і вони потім здійснюють захоронення. Для початку виробляються всі відповідні документи. Запити, запрошення від місцевої влади, обласної при потребі. Там, наприклад, в даному випадку ця пам'ятка обеліск, ця мі-, це місце мало отримати дозвіл плюс Мінкульту. Після того, як ці всі дозволи отримані, ми приступаємо до роботи. Сама робота проводиться в кілька етапів. Для початку, наприклад, ну, говоримо про конкретне це місце, трактор, екскаватор, точніше, допомагає нам зняти всі ці надмогильні пам'ятки, плити і тому подібне. Далі він знімає певний шар ґрунту для того, щоб пришвидшити роботу. І вже коли ми наближаємось до тої глибини, де мають бути скелетовані останки, хлопці наші починають е, працювати вручну. Тобто там саперними лопатами, якщо треба більшими лопатами, щиточками, маленькими лопатками, вони вже розчищають самі кістки, зачищують, ми проводимо заміри, фотографуємо, все фіксуємо, здійснюємо опис, і тоді здійснюється піднімання вже їх земної поверхні нагору. І ми зазвичай пакуємо в пакети, тобто теж знову все підписуємо, нумеруємо відповідно, але місцева влада, наприклад, в цьому випадку зразу підготувала домовинки, тобто ми їх зразу складаємо в домовинки, вони забирають їх в сховище, де вони їх тримають до перезахоронення. Наскільки мені відомо, то десь на місцевому кладовищі там виділили ділянку, де їх перезахоронять. Планують поскладати всі ці надмогильні плити, таблички, зберегти. От, і таким чином ця вся, вся робота буде здійснена. Тут захоронені ті, хто загинули в Сваляві околицях під час боїв. От така інформація. Але чи вони е, встигли когось е, до боїв мобілізувати з місцевих, ми не знаємо. Чи, можливо, вони вже коли звільнили від нацистської окупації місцевість, могли мобілізувати місцеве населення і їх вже далі на інші фронти відіслати. Цього ми не знаємо. Прізвища тут е, різноманітні, тобто радянська армія, багато є російських прізвищ, є українські, є е, таких кавказьких народів прізвища. Тобто, ну, так як Радянський Союз, входило туди е, багато різних національностей, ця динаміка і відображена в прізвищах тут. Ну і багато є невідомих солдат, ну, достатньо. Тут є братні могили, по документах, по е, па-, паспорту пам'ятки проходить, що має бути десять братських могил і чотирнадцять індивідуальних. У братських могилах кількість різна. Є там від двох поховань в одній могилі братській до п'яти-семи, різна кількість. Тому що ми так спостерігаємо, вже проводячи роботи, що є багато виявлено, коли дозахоронювали. Напевно, створювали могилу, А згодом ще докладали якісь залишки тіл, де знаходили в околицях, докопували, доскладували, тому що вони часто є не анатомічної цілісності, вони вже поскладені одні на одні кістки і, ну, відповідно, формування таке досить маленьке. І навіть по плитах є, наприклад, на плиті написано «Могила невідомого солдата», а потім нижче там пише ще п'ять-сім невідомих солдат. Тобто ясно, що їх вже докопали, доклали пізніше. Вчора ми відкрили вже третю могилу, якраз братську. Їх по таблиці мало бути восьмеро, виявлено шестеро, можливо, якась помилка, можливо, як кажуть, е, ну, помилково зазначили число. Ми не знаємо, то там якраз вони були в такому валетоподібному плані поскладені. Тобто двоє головами в один бік і двоє інших вже в наступний. І решта біля них ще. Це говорить про те, що ставлення до поховання було таке досить умовне, просто аби поховати. Ну і знаючи характер, ну, плани, цілі радянської влади, можемо сказати, що тут це поховання здійснювали швидше не для того, щоб дійсно увіковічнити пам'ять загиблих воїнів, воїнів, а швидше для того, щоб, ну, от зробити меморіал, показати радянську славу для такої от пропагандивної, ідейної більше роботи їхньої політичної. По могилах ми бачимо, що надписи сорок четвертий сорок п'ятий роки, тобто після закінчення війни, бойових дій в цій місцевості, його, ну, схоже, почали формувати. Була одна могила знайдена там з, на таблиці, так і писала майор е, Шадрін, е, похований в п'ятдесят першому році, тобто вже такий досить довгий час після війни, після завершення бойових дій. І, власне, по ньому ми так трішечки дізналися інформації, такий дійсно майор ен ка ве ес, чи там ем ве ес вже тодішнього, займався репресіями проти місцевої угорської частини населення. Тут був концтабір для угорських там полонених, військовополонених. Відповідно, він активно займався цими репресіями проти цього населення. От, тобто це знову ж таки говорить про те, що е, ну, це було ідейне поховання, і тут навіть от поховали вже людину, яка не має, ну, можливо, і має відношення до Другої світової війни, але загинула не в цей час, і логічно би було його поховати в якось окремо, а не сюди допоховувати. І плюс в нього було виявлено трепанацію черепа, тобто, що йому проводили якусь операцію, але чи він загинув від операції, тобто, ну, операція була невдала, чи все-таки операція була вдала, він через якийсь час загинув, ми не знаємо. Але це свідчить про те, що швидше за все в нього було якесь поранення, якась травма е, черепної коробки, і відповідно проводили таку операцію. Тобто, знову ж таки, людина непроста, тому що, ясно, простому рядовому працівнику навряд чи би проводили таку складну операцію там Так як ми бачимо, як складене це поховання, як воно проведено, як воно часто хаотично зроблено, не так нешанобливо, ми можемо сказати, що радянська влада точно не дбала про рядових солдатів, які загинули в цій війні. Тобто, от навіть зараз, бачите, хлопці якраз зачистили, видно, як все хаотично поскладено, перебито. Ідея, ідеологія, точніше, не ідея. Тому що, знову ж таки, показати славу радянської влади, радянського режиму, які вони величні, які вони от переможці над нацизмом і тому подібне. Навіть тут наведу приклад Чернівців, там був обеліск, і під обеліском було поховано шість, ну, мало бути поховано шість військових, теж які загинули в Другу світову війну. Влада місцева обеліск попередньо знесла, ми приїхали так як тут вже на виконання самих робіт. Ми все там навколо під обеліском, навколо обеліска все перевірили, прокопали технікою великою, вручну, всіма можливими способами, ні одної кісточки, не те, що одного скелета. І в тій же пам- паспорті пам'ятки написано, що здійснено поховання для підняття патріотичної ідейності, патріотичного налаштування населення, для оцієї ідеологізації суспільства. Тобто, ну, це одна єдина мета – показати свою помпезність, свою силу місцевому населенню. Отже, ми підраховували, скільки є надписів на, на надмогильних плитах, тобто на індивідуальних, на братських, що позазначено, то виходить в сумі шістдесят. Тобто, і теоретично шістдесят скелетовних останків ми маємо знайти. Як вийде в підсумку, ми не знаємо, тому що є могили, наприклад, зазначено вісім тіл має бути, виявили шість. В іншій от зазначено було три, вже є чотири. Тобто все так ну, досить сумбурно, перемішано виглядає, то вже підсумковий результат буде видно в кінці. В інших країнах, чи навіть в нас зараз в державі, так є от якась війна, є загиблі вояки цієї війни, їх теж часто ховають якимись кварталами, якимись меморіалами, але це зазвичай все-таки відбувається на цвинтарі. Роблять або це, ну, частина на цивільному цвинтарі, або роблять окремий військовий цвинтар. Ну, вже залежно від ситуації, але в центрах міста, там, населених пунктів таке зазвичай не роблять. Тобто навіть якщо взяти якісь військові цвинтарі з Першої світової, у нас багато їх є на Західній Україні, особливо якраз Закарпатська, Франківська область, Карпатський регіон Польщі, то це зазвичай окремі військові цвинтарі для вояків Першої світової, але вони десь, ну, не в центрі, на окраїнах населених пунктів там, чи на частині цивільного, якийсь там окремий квадрат їм відведений, і таким чином вони зроблені. Теж уніфіковані, там, чи братські, чи індивідуальні могили, зроблені якісь обеліски, перераховано загиблих, там, чи хто похований, якщо відомо, але таким чином там робиться.